Житомирщина – це вже п'ятий регіон, де було представлено цю практичну книгу, яка має за мету допомогти керівникам лісогосподарських підприємств попереджувати незаконні дії та приймати правочинні рішення.
Програма реалізується в Україні вже понад чотири роки. За цей час, зокрема, було видано декілька підручників, які стосуються адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності за незаконні рубки. Ну і, власне, в цьому році вийшло наше видання чергове, яке стосується питанням протидії корупції в лісовому секторі.
Керівництво Державного лісового та мисливського господарства стверджує, що така книга, яка видається керівникам безкоштовно, послужить практичним інструментом реалізації державної програми протидії корупції.
Боротьба з корупцією зараз стоїть на, принаймні на першому рівні після, можливо, військової агресії з боку нашого північного сусіда. І ця, і ця ідея і, і ця нагальність проглядається у всіх урядових постановах, принаймні, як мінімум, кожного місяця це питання піднімається на, на колегіях Держлісагентства. В свою чергу ми на обласних колегіях так само піднімаємо це питання.
Правоохоронні органи, громадськість повинні активно включитися у загальнонаціональний рух боротьби з корупцією і попереджувати незаконні прояви розкрадання державних ресурсів, йшлося у виступах учасників круглого столу.
Ми проводимо рейди по виловленню незаконних рубок, в тому числі, як ви казали, і ялинок. Залучаємо громадськість спільно з правоохоронними органами, <clears throat> виявляємо порушення.
Лише взаємодія державних компетентних структур, керівників та громадських неурядових організацій зможуть зламати хребет корупційним схемам і встановити в країні порядок і відповідальність кожного на робочому місці, підкреслили учасники дискусії.